Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Я знаю, ми з вами давно не чулися, але я повернулася, і сьогодні ми з вами будемо готувати дуже цікаву річ – протеїновий сніданок. Для нашого поживного сніданку нам необхідно буде яйця, помідори, пів лимона, базилік. Для того, щоб в нас був суперпротеїновий сніданок, в нас мають бути е, боби. Я беру боби канелі, такі в мене були вдома, але ви насправді можете використати любі білі, любу білу квасолю. Далі, звісно, оливкова олія і трошки бальзамічного оцету. Починаємо готувати. Отже, перше, що ми будемо робити, це ми розігріваємо нашу пательню для того, щоб підсмажити нашу квасолю. Для того, щоб вона була, не знаєте, не отою такою мокрою, незрозумілою, а трохи такою хрусткою і підсмаженою. От. В мене знов таки дві баночки були різних грибів, перепрошую, <laughs> різних, різної квасолі. Бондюель, там була якась така досить, як би так мовити, рідина, яка була більш густою, ніж в Альберт Хейні. Але Альберт Хейн значно дешевший, це було коштувало вісімдесят центів. Отже, але ми перемішаємо і все це у нас йде на сковорідку. Тобто, попередньо ви мали би злити рідину, яка там є максимально. І тому ми, але щось залишиться, тому ми не додаємо ніякої іншої олії. От. І будемо чекати, поки воно підсмажиться. А тим часом а, будемо готувати а, помідори. Отже, ми нарізаємо помідори. Помідори нарізайте насправді, як ви хочете. Я буду нарізати на такі напів кільця, півчетвертинки, для того, щоб воно не було дуже велике, але й не було дуже маленьке, щоб ми відчували а, ту помідору. А, також хотіла вам сказати, що ми нарешті з'їжджаємо з нашої орендованої квартири. І про це буде наступне відео. Тому якщо ви не хочете його пропустити, якщо вам цікаво, що таке переїзд в Нідерландах, в межах Нідерландах, ставте дзвіночок і підписуйтеся на цей канал. І нарізаємо помідор. Нарізаємо помідор. Бачите, це половинка і четвертинка. Це я собі так його нарізаю. Отже, помідори нарізали. Відставляємо їх в окрему мисочку і будемо їх зараз заправляти. Для заправки помідорів нам необхідний сік е, половинки лимона. Давайте.
Далі ми додаємо бальзамічний оцет трошечки, зовсім трошечки. Ми не додаємо його багато. Додали. Так, ой, воно таки хляпнуло багато. Ну нічого. От. І додаємо оливкової олії. Оливкової олії я додаю щедро. І до того всього я беру і нарізаю базиліку. Отже, помідори я ще також посолила і, як бачите, додала базилік, це трошки перемішаю і даю йому постояти буквально пару хвилинок, допоки моя квасоля ще підсмажується. Тут така ситуація сталася, що сковорідка моя сталева, я таки не навчилася на ній смажити, чи вона стала гірше смажити на ній. Е, тому я взяла свою чавунну сковорідку і пересипала туди е, боби, квасолю. Як бачите, квасоля, вона <clears throat> стала більш сухішою. Це те, що нам якраз необхідно. Тепер, коли в мене це вже розігрілося тут, я додаю помідори. Це, знаєте, цей е, сніданок мені трохи нагадує шакшуку, але таку більш протеїнову, більш моцну таку. Отже, на хвилинка дві пройшло, і так само, як в шакшуку, ми додаємо на це все діло яйця. Зараз. У мене супер яйця маленькі, значить, вийде по два яйця на людину. Тобто, загалом цю порцію, то, що я зараз готую, це я готую на дві особи. Якщо ви готуєте на себе, то буде два яйця, я думаю, абсолютно достатньо. І якщо хочете знати, то калорійність цієї страви є триста тридцять вісім калорій на одну людину, на одну особу. Ось так. Яйця приготуються і будемо куштувати. Отже, наші яйця виглядають готовими. І ми зараз будемо це куштувати разом з вами.
Накладаємо. Знаєте, що мені ще трошки тут не вистачає однієї маленької деталі. Зараз я вам її покажу. Це базиліку. Сполосну його. Так. І до цього всього ми ще додаємо рікоту. І ми додаємо ще рікоти для більшої кремовості нашої страви. Та воно дуже добре пасує з яйцями та помідорами. Куштувати будемо. Бачите, як воно красиво витікає. Дуже красиво, тобто порізали. Намагаюся все нагризти на виделку. Щось в мене це не виходить, але спробуємо. М. Яйце, квасоля і рікота — неперевершений смак. Дуже рекомендую, якщо ви займаєтесь спортом і ви хочете мати білкові сніданки. Не калорійні. Дуже вам дякую, що ви є тут зі мною. Не забувайте поставити лайк, підписку і коментар, якщо вам сподобався цей рецепт. Якщо не сподобався цей рецепт, також дайте мені знати. І пам'ятаємо, що чекаємо наступне відео про переїзд у Нідерландах. Всім па-па, гарного дня, слава Україні!